У нас на даний момент шість автомобілів класу С, із яких у нас повністю чотири вкомплектовані, зроблені, обслуговані і готові до використання. Два автомобіля ми плануємо зробити комплексне Т О їм. В майбутньому ці автомобілі будуть використовуватись у нас в місті, так як відповідно до нашої концепції розвитку ми плануємо створити свою службу невідкладної медичної допомоги, основна мета якої буде обслуговування викликів, які відмовляються обслуговувати екстрена медична допомога. Це буде структурний підрозділ Ірпінської центральної міської лікарні, який буде фінансуватись за рахунок програми здоров'я Приірпіння. Ми плануємо, що вона буде працювати служба в цілодобовому режимі. Основне місце знаходження буде це медичний центр, і на чергування будуть виходити два автомобілі на добу. Ми будемо обслуговувати безпосередньо мешканців О Т Г, це буде безкоштовна програма. Для мешканців інших громад це буде платна послуга, ми плануємо заробляти за рахунок цього кошти. Також в нас буде доступна опція платних транспортувань, як ви бачите, використовують швидкі Добробут, там Борис, такого типу ми теж плануємо.
В нашому місті багато інфарктно-інсультних випадків, і я хочу, щоб наша громада мала в своєму місті цю послугу і надавалася допомога. І якщо будуть наші швидкі державні, викликаємо сто три, їхати сорок хвилин, годину, то наша невідкладна допомога буде приїжджати набагато швидше, і ми зможемо в нашому медцентрі надавати цю послугу. Це врятоване життя.
Це автомобілі класу С. Ви бачите, це достатньо нові автомобілі, того що модельний ряд це сімнадцятий дев'ятнадцятий роки, повністю на пневматиці, повністю забезпечені киснем. Тут будуть апарати штучної вентиляції легень для транспортування пацієнтів з порушенням функції дихання. Також будуть обладнані всім необхідним обладнанням монітори, дефібрилятори, ну, все, що потрібно для того, щоб транспортувати реанімаційного пацієнта і в випадку необхідності мати змогу надати першу медичну невідкладну допомогу. В повному обсязі е, наша стратегія буде реалізована, це коли добудується медичний центр. І я думаю, що до кінця двадцять п'ятого року ми повинні все це реалізувати.